1500 курсантів і слухачів магістратури Харківського національного університету внутрішніх справ склали присягу працівника поліції на вірність українському народу. Після внесення прапора до присутніх звернувся ректор університету, полковник поліції Валерій Сокуренко. Він привітав курсантів і слухачів із визначною подією у житті – прийняттям присяги працівника поліції. Побажав їм наполегливості у навчанні, невтомної праці, бути справжніми професіоналами обраної справи і, головне, патріотами своєї батьківщини.
Ця подія приурочена пам'яті героїв Крут, які 29 січня 18 року в нерівному бою захищали нашу незалежність, виборювали свободу для України.
Розпочалася церемонія прийняття присяги. Гості підтримували молодь, вітали з важливою подією. Після завершення складання присяги поліцейського до присутніх з напутніми словами звернувся член колегії МВС України, директор департаменту персоналу Організації освітньої та наукової діяльності МВС України Віктор Слівінський. Він зачитав вітальну телеграму від міністра внутрішніх справ Арсена Авакова.
Присяга працівника поліції складається на все життя і є незабутньою подією в долі людини, свідченням її життєвого видобутку, свідомого ставлення до професії, урочистої обіцянки охороняти права і свободи людини, честь держави і гідність, нести високе звання поліцейського та сумлінно виконувати свої службові обов'язки.
Заступник голови Харківської обласної державної адміністрації Юлія Світлична зазначила.
Шановні курсанти, ви молоді, амбіційні обличчя нової поліції України. На ваших плечах основне завдання – заслужити довіру громадян України. Не схибте, не зламайтеся, будьте стійкими на благо нашій рідній Україні.
Прокурор Харківської області Юрій Данильченко побажав майбутнім поліцейським бути мужніми, цілеспрямованими, не зраджувати обраній справі.
Оставаться всегда верным этой присяге, никогда ее не нарушать, стоять на страже законности. И наши коллеги, я надеюсь, что в ближайшее время мы получим хороший, качественный личный состав полиции, который рядом с сотрудниками прокуратуры будут обеспечивать порядок и законность в нашем городе и нашей области.
Начальник управління патрульної поліції Харкова Ольга Юськевич закликала майбутніх поліцейських з честю нести звання поліцейського і виправдати очікування населення щодо захисту прав і свобод.
Вклад кожного з вас є вагомим, і він потрібен нашій державі. Кожен з вас Має досягти тієї мети і саме того, що хоче населення. Разом з вами ми мусимо і ми зможемо завоювати довіру населення.
Від імені курсантської молоді, тих, хто щойно склав присягу, виступила курсант другого курсу факультету номер 1 Віра Назарько, батько якої загинув при виконанні службових обов'язків. Пам'ять загиблих працівників органів внутрішніх справ та учасників антитерористичної операції на сході країни присутні вшанували хвилиною мовчання та покладанням квітів. Вокальну композицію «Служімо Україні» підготували до урочистостей учасники художньої самодіяльності університету. Відбувся театралізований виступ вершників з демонстрацією козацьких прийомів на конях від козацької доби до сучасності. Також продемонстровано дії під час вогневого контакту із застосуванням бронетехніки особовим складом кафедри тактико-спеціальної підготовки та курсантами університету. Відбулася демонстрація спеціальної автомобільної техніки підрозділів Головного управління Національної поліції в Харківській області. Юнаки і дівчата поділилися власними враженнями після складання присяги.
Цей день, як присяга, це не просто, допустимо, слова на папері і друкарська фарба. Це щось набагато більше, це сам дух. Оскільки сьогодні ми получаємо статус поліцейського, ми получаємо трошки такий більше відповідальність. Ми відповідальні перед народом, і слова присяги, усвідомлюючи відповідальність перед українським народом, це вже не просто слова, це дух.
Хочеться з гідністю пронести звання офіцера нової поліції і чого я можу усім побажати, усім своїм колегам.
Присутні на святі також ознайомилися з університетом, його навчальною базою та відвідали музей університету, де з'явилася нова експозиція форменого одягу працівників органів внутрішніх справ, який був у використанні з 1918 по 1975 роки. Заступник голови Харківської облдержадміністрації Юлія Світлична, прокурор Харківської області Юрій Данильченко та ректор університету Валерій Сокуренко поспілкувалися з журналістами.
Будемо робити все, що від нас залежить, щоб вони були справжніми професіоналами, щоб вони були патріотами цієї країни, своєї рідної батьківщини. І є для цього відповідні умови, є потенціал, є професорсько-викладацькі кадри, підготовлені з досвідом служби, досвідом роботи в правоохоронній системі. Думаю, що в нас це вийде.